Вправа шістсот сімдесят вісім. Поділи перше завдання число двадцять один на дві частини у відношенні п'ять до двох. Ну що ж, якщо ми будемо ділити відношення п'ять до двох, то у нас у цьому числу буде п'ять частинок і дві частинки, всього буде сім частинок. Отже, записуємо тоді перша дія. Тобто п'ять плюс два, це буде дорівнювати сім. У дужках записуємо чого частинок. Ну, можемо навіть записати, що це у числі двадцять один. Гаразд. Ну тоді, якщо сім частинок у числі двадцять один, то скільки припадає на одну частинку? Потрібно двадцять один поділити на сім. Отже, записуємо тоді друга дія, двадцять один. Ділимо на сім. Ну і це буде дорівнювати три. Записуємо. Це в нас буде відповідати одна, три – це одна частинка. Гаразд. Ну що ж, якщо одна частинка відповідає числу три, то тоді в першій частині у нас має бути п'ять таких частинок. п'ять, що множиться на три. Записуємо третя дія. Щоб знайти перше число чи першу частину, нам потрібно п'ять помножити на три. Ну і це буде дорівнювати п'ятнадцять. Записуємо, це у нас буде перша частина. Так, гаразд. Ну, а як знайти другу частину? Друга частина – це у нас дві частинки. То записуємо четверта дія. два множимо на три, бо три – це у нас одна частинка, і разом це буде шість. Це у нас буде тоді друга частинка. А, друга частина, вибачте. Частина. Є? Ну що ж, е, тобто у нас буде п'ятнадцять і шість. Разом це буде якраз двадцять один. І відносяться ці числа як п'ять до двох. Ну що ж, е, переходимо до другого завдання. Поділи число сорок вісім на три частини у відношенні один до чотири і до три. Ну, якщо так, то скільки таких маленьких частинок у нас має бути в цьому числі? Потрібно один додати чотири і додати три. Записуємо тоді перша дія. один, додати чотири, додати три, і це дорівнює. один додати чотири це буде п'ять, а п'ять додати три це буде дорівнювати вісім. У дужках записуємо чого? Частинок.
Це у нас у числі сорок вісім. У числі сорок вісім. Гаразд, якщо у числі сорок вісім вісім частинок, то скільки ж припадає на одну частинку? Потрібно сорок вісім поділити на вісім. Записуємо друга дія. сорок вісім. Ділимо на вісім. І це буде дорівнювати шість. Так, записуємо, що це у нас одна частинка. Гаразд. Тобто одна з восьми частинок відповідає числу шість. В першій частині, як ми будемо ділити число, є одна така частинка, то ми записуємо тоді третя дія. Ми один множимо на шість, і це буде просто шість. Записуємо, що це буде у нас перша частина. То перша частина числа у нас дорівнює шість. Друга частина – це чотири маленькі частинки по шість. Записуємо четверта дія. чотири, що множиться на шість, це буде двадцять чотири. Записуємо, що це буде друга частина. Є? Ну і третя частина – це три частинки по шість кожна. Записуємо п'ята дія. Тобто ми тоді три множимо на шість, це буде дорівнювати вісімнадцять. Це у нас буде тоді третя частина. Є? Ну що ж, якраз е, тоді у нас буде число шість до двадцяти чотирьох до вісімнадцяти буде відноситися як один до чотирьох до трьох, ну а сума у нас буде дорівнювати сорок вісім. Ми розділили в такій пропорції це число. Записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні поділи число двадцять один на дві частини ми поділили, це буде п'ятнадцять і шість. Є. А в другому завданні поділи число сорок вісім на три частини. Ми поділили, у нас вийшло шість, так, двадцять чотири і вісімнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на поділ числа в певному відношенні. На цьому вправу завершено.